Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Традиційно ми продовжуємо і будемо продовжувати дякувати нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе для того, щоб ми жили у мирній, спокійній країні і, лягаючи спати, знали, що ми обов'язково прокинемося. І прокинемося не від того, що десь там прилетів шахед чи щось вибухнуло, а прокинемося тому, що треба жити далі. І мирне життя продовжиться. Тож дякуємо нашим захисникам і захисницям. І тому, що вони в нас є, ми можемо сьогодні поговорити і про театральне життя. Сьогодні в нашій студії Юлія Півоварова, директорка та художня керівниця театру імені Василька Українського театру, Одеського українського театру. Дякую, пані, що прийшли до нас.
Дякую, що запросили.
Дійсно, наші захисники роблять все можливе для того, щоб ми мали можливість йти до вас. Ви робите все можливе для того, щоб ми йшли до вас. І життя театральне продовжується. Як пройшов взагалі літній період? Ми бачили, туристи були в Одесі. Чи ходили вони до вас?
Ну, давайте скажемо так. Влітку театри більше все ж таки відпочивають. І так сталося, що в Одесі є, окрім театрів, море.
<laughs> Все ж таки було куди ходити.
Їм було куди ходити.
Да.
Ми провели відпустку, підготувалися до нового сезону, відкрили новий сезон. До речі, це в нас вже 100-й театральний сезон.
Угу. Да, вітаю вас з цим.
Дякую. Наступного року восени ми будемо, дай Бог, будемо святкувати сторіччя театру, так що це така у нас вже дата величезна.
Нормально святкувати, да. Да.
Влітку ми робили нову виставу, якою якраз ми відкрили сезон. Це вистава «Вирій», яку за п'єсою Наталки Ігнатьєвої вийшла потужна, цікава сучасна вистава, наша сучасна це драматургиня.
Угу.
Зараз готуємо ще одну прем'єру. Це буде вистава «Лебедине озеро. Зона» за творами, за сценаріями Параджанова.
Угу. Да.
І саме ця вистава буде, ну, цього року ми святкували, відзначали, точніше, ювілей Параджанова. І молодий режисер Іван Орленко.
Угу.
Одеситам він відомий як театральний режисер пространства «Тео».
Так.
І він працював в Одесі, він відомий також і кінорежисер, в нього є декілька стрічок, і він запропонував свій ескіз, який він робив в театрі Лесі Українки в Києві.
Угу.
Я цей ескіз подивилась, мені дуже сподобалось, і я подумала, що для Одеси повернути знов-таки в Одесу Параджанова, ну, це буде дуже, дуже, дуже цікаво. До речі, зараз знов-таки йде такий
Але
Повернення уваги до творчості Параджанова. Ми з вами знаємо, що зараз вийшла його стрічка, і багато людей зараз говорять про творчість Параджанова.
Да, да.
Ну і якщо оживе параджановська творчість в нашому Одеському театрі, мені здається, що це буде дуже-дуже цікаво.
Тут же ж поєднання і «Лебедине озеро», політичні такі натяки, і «Зона», знов-таки політичні натяки.
Угу. Угу.
Про що це взагалі?
Ну, спойлерити не буду.
Да, але ну, напруга якась є, відчувається.
Не буду. Є напруга, є напруга. Можу спойлернути таку цікаву історію. В нас на сцені буде коза. Жива.
Коза жива.
Жива коза.
Слухайте, ну це вже задля того, щоб подивитися на живу козу на сцені українського театру.
<laughs>
Хоча, мені здається, театр, ну він же розвивається. На сцені можна побачити глядачів, на сцені можна побачити щось несподіване, у тому числі козу, кішку.
Ну, коза в театрі це в нашому, до речі, це не вперше.
Угу.
Ще в 40-ві роки в Одеському українському театрі йшла вистава «Собор Паризької Богоматері», і якраз виконавиця головної ролі Есмеральди, і ходили до театру на репетиції, на виставу разом з козочкою такою маленькою. І...
Ну, це не та сама козочка, яка, <laughs> на жаль, нащадок тієї козочки.
Ні, нащадок, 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 нащадок.
Ну, слухайте, ну це ж як працювати взагалі з тваринами в театрі?
Ну, чого, це ж цікаво, це ж нормально, мені здається.
Абсолютно.
Мені здається, що це буде цікаво, вистава буде, ну, я ж не можу зараз сказати, яка вона буде.
Ну, звісно.
Думаю, що знов-таки вона буде хороша, потужна, і я думаю, що для одеситів це буде дуже-дуже, ну, цікаво прийти, подивитись і, ну, зустрітися зі світом Параджанова, тому що це в будь-якому випадку це світ Параджанова.
Ну так.
А Іван, мені цікаво, ну, я не буду спойлерити, тому що треба, ну, ми так.
Угу. Прийти подивитися, да.
А мені дуже подобається, як він працює. До речі, він, ну, я ж вже згадувала, що він кінорежисер, в нього такі дуже-дуже цікаві такі картинки виникають.
Угу.
У нього кіношний погляд на театр, і мені подобається, мені цікаво.
Кіношний погляд на театр. Угу.
Він багато працює зі світлом, там багато рішень саме світлових.
Угу.
Це така робота для наших освітлювачів потужна, тому що, ну, вони завжди ставлять світло, а тут виникає, ну, це теж ще одна дійова.
Нове випробування для них.
Так, це ще одна дійова особа, скажімо так, саме світло.
Угу.
Ну, мені подобається поки що.
З музикою там буде, все буде відразу.
Ну, і музика буде, все буде, все буде.
Наскільки багатий буде акторський состав?
Багато акторів. Можу сказати, що ті прихильники Анатолія Голованя, які в нашому місті є, можуть зустрітися з Анатолієм Голованем у ролі самого Параджанова.
Угу. Нічого собі.
Ось так.
Ну це прямо я коли побачу Анатолія наступного разу, я не просто потисну руку, я обійму, друже, бо ну, це дуже приємно, коли бачиш свого знайомого, якого ти знаєш близько, і така роль для мене, здається, це величезний зріст для актора.
Так.
А взагалі для людей, які не бачили жодного разу і не знають, хто такий Параджанов, обов'язково треба прийти. Якщо буде можливість, щось почитати до цього, щось подивитися до цього, щоб зрозуміти міць цієї людини, взагалі цієї особи, зрозуміти, наскільки він впливовий, наскільки він писав, творив, щоб бути, ну, підготовленим до цього.
Звісно.
Бо мені здається, ну, до таких величезних постатей, як Параджанов, треба готуватися.
Готуватися обов'язково.
Да, і треба прийти, знаючи, що це. Бо з першого разу може бути таке, що ти просто будеш сидіти, всі розійдуться, а ти будеш сидіти, не знаючи, як дихати далі. Бо воно дуже потужне, і кіно в нього потужне було, і книжки, які читаєш про нього, і ти розумієш, ну як це?
Взагалі просто особа неймовірна. Параджанов — це, ну, можна говорити, що це світ Параджанова, так, скажімо так.
Да, це абсолютно світ. Да, і кінематографічний, і в даному випадку театральний.
Так.
Тож обов'язково 18-19 жовтня треба запланувати собі або в той день, або два рази, чому би ні, прийти і подивитися. Якщо у вас є батьки, які свого часу говорили про Параджанова, а у Радянському Союзі, можу сказати, що тихесенько говорили про Параджанова.
Теж. Тихесенько.
Потім говорили вже голосно. Якщо вони полюбляють театр, можна зробити такий подарунок, повести батьків подивитися на Параджанова, який на сцені буде жити. Що зараз взагалі відбувається на сцені? Як живе зараз український театр?
Ну, плідно. Працюємо, готуємося, ще буде прем'єра до Нового року. Зараз обговорюємо. Обговорюємо з Олександром Самусенком, головним режисером нашого театру.
Угу.
Він буде, скоріш за все, це буде «Різдвяні історії» за Діккенсом.
Угу.
Мені здається, що це буде така вистава для сімейного перегляду, і ми зможемо, ну, трошечки попестити наших маленьких глядачів.
Да.
І мені здається, що це буде щось добре, щось різдвяне, взагалі хороша література, хороша.
Ну і напередодні свят, чому би і ні.
Так. Так що працюємо над цим. На жаль, у нас були теж величезні плани. Наш театр разом з шекспірівськими центрами Бремену та Праги ми зробили спільну виставу «We are Hamlet».
Угу.
Вона йде на трьох мовах, навіть на чотирьох. Вона йде англійською, німецькою, чеською, українською і трошечки там є актриса, вона сама з Малайзії, щось вона на своїй мові щось говорить.
Угу. На щось незрозуміло буде.
Так. Ні, абсолютно зрозуміло.
Там зрозуміло все?
Прем'єра відбулася в Бремені, потім тричі була зіграна вистава у Празі, і ми мали її привезти саме до Одеси, але, на жаль, нашим колегам не дозволили їхати не лише в Одесу, ми навіть домовлялися, що це може бути у Франківську або у Львові показати цю виставу.
Супер. Угу.
На жаль, нашим колегам заборонили їхати до України через війну, навіть у західну частину України заборонили їхати, і ми не змогли цього року цю виставу показати, але вистава продовжує теж своє життя.
Через війну. Угу.
Нас вже запросили до міста Гданськ на Шекспірівський фестиваль.
Угу.
Ми вже отримали запрошення, це буде у лютому. Далі нас запрошує в Шекспірівський фестиваль в Івано-Франківську. Це буде другий Шекспірівський фестиваль. До речі, цього року вони зробили щось неймовірне. Вперше за часи існування незалежної України в країні відбувся перший Шекспірівський фестиваль саме в Івано-Франківську.
Фантастика.
Вони молодці, неймовірні, я була присутня, це було безмежно цікаво, і вистави, і різні панелі, і щось стосувалося театру, щось стосувалося перекладу.
Угу.
І це була спільна розмова з іноземними фахівцями, з нашими українськими фахівцями. Було дуже-дуже цікаво. Ми вже отримали запрошення, так що, дай Боже, до України ця вистава доїде, і якщо буде більш-менш нормальна якась ситуація в країні, то я із задоволенням ми привеземо цю виставу саме до Одеси.
Угу.
По-перше, це дуже цікавий досвід, коли працюють декілька акторів з абсолютно різними театральними школами, скажімо так, тому що у німців своя школа, у англійців своя школа, а там така сама солянка збірна.
Угу. Угу.
І Гай Річардс, він зробив, це режисер цієї вистави, він зробив, ну, дуже цікаву, дуже таку потужну виставу. Коли ми показували виставу у Празі, до нас завітала наша театральна критикиня пані Ганна Веселовська, це голова зараз і фестивалю премії «Гра» з боку наших експертів.
Да.
І пані Ганна, вона була дуже задоволена, ми спілкувалися багато з акторами. Ну, цікаве дослідництво творчості Шекспіра. І вистава називається «Я Гамлет». Це я перекладала українською мовою «Кожен з нас Гамлет».
Угу. Угу.
Тому що там виникає декілька Гамлетів на сцені. Інколи так стається, що на сцені присутні там 4-5 Гамлетів одночасно, і навіть Гамлет жінка.
Навіть так.
Навіть так.
Ну, слухайте, ну, останнім часом дуже модно стало показувати ось такі перевтілення.
І
Ми бачили, як Шерлок Холмс був жінкою, ми бачили і інші якісь історичні постаті, які перевтілюються.
тут трошки інакше зроблено. Тут мова саме йде, що кожен з нас в якийсь момент часу стає Гамлетом, тому що перед кожним з нас виникає це питання – бути чи не бути.
Угу. Угу. Угу.
І якщо згадати навіть, якби актриса грала чоловіка, це була б одна історія. Вона грає дівчинку, підлітка Гамлета.
Угу.
І ми тут можемо якраз навіть згадувати, що у кожному чоловіку є теж жіноче.
Звісно.
І дуже...
Інь-ян і так далі, все це.
Так. І я дуже хочу, щоб ця вистава приїхала. І Ми теж, коли думали, що привеземо виставу до Одеси, теж говорили, чи треба робити переклад, а мені здається, що переклад робити не треба, ну, ці субтитри.
Да.
Мені здається, що робити переклад не треба, по-перше, ну, текст Гамлета більш-менш все ж таки всі знають. Ну, хоча б в школі там, коли вчилися, ну, хоча б там, ну, фабулу.
Ну так. Англійську більш-менш всі знають.
Да. А англійську теж знають більш-менш всі, і це, ну, насправді, ну, мені не було потрібно, хоча я не володію настільки, наскільки молодь сьогодні володіє англійською, мені переклад був не потрібен.
Ну, театр — це ж не тільки про мову, це ж про емоції, це про переживання, це про відчуття.
Так. У мене був такий мій власний досвід. Я побачила виставу Някрошюса «Ідіот».
Угу.
Вона йшла литовською мовою, і був переклад українською мовою, там вухо поставиш, можна було поставити себе навушники, слухати. І перекладали от абсолютно за радянською традицією, а на сцені відбувалося абсолютно інше європейське дійство. Я просто винула цей навушник з вуха, тому що мені було, ну, насправді, я все розуміла, мені було цікаво спостерігати саме за тим світом, який створив саме Някрошюс.
І ви театралка. А як я впевнений, що люди, які не мають відношення до театру, ну так як ви, а тільки полюбляють цей вид мистецтва, вони теж непогано б все відчули. Можу сказати, я свого часу був у китайському театрі.
Я думаю,
Ніхто мені не перекладав. Все було зрозуміло, хто тут поганець, хто тут добрий і чого тут всі сміються, і все. Тож це відчуття. І мені здається, що саме за цим люди і ходять.
правильно.
Не стільки за «ой, щось не те він сказав», ніхто ж не перевіряє. Ілі «о, ось цю фразу я не чув у Шекспіра ось так». Всі хочуть подивитися, насолодитися.
І це завжди емоція, це якщо, як кажуть, з холодним носом до театру ходити не можна. Якщо у тебе нос залишився холодним, то це був не театр.
Угу. Да.
І ми знаємо, що це може бути трагедія, це може бути драма, це може бути комедія, але в будь-якому випадку це людина йде навіть через сміх, ми йдемо до катарсису, до свого очищення.
Да.
І коли ти виходиш, навіть якась сумна тематика може бути. От, до речі, наша вистава 1900-ї, ви ж були присутні.
Угу.
Ну, можна сказати, що вона весела? Ні, вона не весела.
Ні, абсолютно.
Але ти виходиш після вистави і в тебе легко дихається. Так?
Крила за спиною є.
Так, так, так.
І враження таке, що треба жити далі.
Треба жити далі.
І посмішка теж є.
Так, так, так.
Бо воно, ну, воно не може бути інакше, мені здається.
І, до речі, теж цього тижня у нас і вистава «Вирій», і вистава «Камінь», і «Вирій», і 1900.
Угу.
Так що я всіх запрошую, приходьте, дивіться. І вистава «Камінь», ви були на виставі?
Да, да.
Теж запрошую цього.
А ось про Параджанова знов-таки повернутися. 18-19, знов-таки нагадаю, жовтня, Параджанов на сцені Українського театру імені Василька.
А він який? Він все ж таки там зона. Це про життя, про любов, про кохання і крила.
Зона. І про життя. Так.
І треба жити.
Це буде і історія самого Параджанова, і це будуть саме його, ну, за його сценарій, і це буде така, ну, така фантастична, трошки фантасмагорична історія.
Фантастика. А театр – це ж про фантастику, це ж про мрії.
Так, так.
Ти виходиш і думаєш, о, ну там десь сирена була, десь, а жити треба, а будемо мріяти про майбутнє, коли ви перевезете Шекспіра в Одесу.
Треба.
Ну це все мрії. Це такий світ, про який, ну, ти не можеш, не вміючи мріяти, ти не можеш йти до театру. Маючи холодний ніс, ти теж не можеш йти туди.
Не можеш.
Тож обов'язково мріяти.
Але це можливість вистрибнути з того світу, в якому ми зараз знаходимося, з того стресу, який в нас постійно в нас живе, не оточує нас, він в нас живе, цей стрес.
Да. Абсолютно. Да.
І це можливість просто пережити за рахунок гри акторської, за рахунок всього обсягу, всього комплексу, який присутній на сцені. Це ж не лише актори, це ж і світло, я вже говорила, і звук, і все інше, і коза в тому числі.
Так. Да. І коза у тому числі.
Це просто можливість пережити свої емоції, перетворити їх на щось і просто надати собі можливість йти далі і жити, і дихати. І, до речі, на початку ми говоримо завжди дякуємо нашим захисникам та захисницям, але для мене дуже важливо, коли приходять саме вони на вистави.
Ми бачимо їх, вони приїжджають.
Вони приходять, вони знаходяться в театрі, і мені дуже тішить те, що вони забувають хоча б на якийсь час, невеличкий, так.
Ну це ж психолог театр.
І, до речі, після вистави «Вирій», після прем'єри, ми зробили обговорення цієї вистави, і теж було присутньо, були присутні саме військові хлопці.
Угу.
І один з них сказав, як би я знав, про що ця вистава, я б ніколи б сюди не прийшов. Але вже після того, як я відвідав цю виставу, я можу сказати, обов'язково треба йти. Треба йти, тому що це і про біль, яка в нас знаходиться всередині, про те, що ми не можемо самі себе зараз знайти, що ми кожного разу ми щось шукаємо, інколи не винаходимо. А він якраз сказав, ну, на це треба йти, тому що це і надає сили, і надає можливість теж дихати, і це важливо. От саме для цього театр є.
Саме так. Я дуже сподіваюся, що цього разу наші захисники, які будуть на реабілітації або на відпочинку, зможуть прийти до театру, насолодитися, десь поридати. Я бачу чоловіків регулярно, які riдають просто, сидять величезні чоловіки, які не ридали на фронті від болю, а тут вони просто хлюпають носом.
А це дуже важливо. До речі, теж була психологиня, що, ну, ну, докторка психологічних наук.
Угу.
А вона теж казала, що ми разом переживаємо якісь моменти, і дуже важливо, щоб ми давали вихід своїм емоціям.
Да.
І саме про те мова йде, що хлопці, які після фронту, вони насправді не дозволяють собі плакати.
Вони тримаються, да.
Та сьогодні, давайте говорити відверто, ну, майже ми всі не даємо собі можливість плакати. А це важливо, це вихід емоцій, це дуже важливо.
Не тримайте в себе емоції, бо потім воно як лусне вас по голові дуже сильно. А зараз кажуть, що переважна більшість українців, які живуть тут на нашій території і не їхали там за кордон або там тимчасово тут, вони всі під впливом цієї війни. Тож треба знайти оце порозуміння з собою і знати, де дати можливість вийти емоціям. Просто посеред вулиці, це не дуже нормально. А кричати на своїх близьких теж ненормально.
А в театрі це ще гірше.
Да, є люди, які йдуть до психологів, і це нормально. Є люди, які на спорт йдуть і там б'ють цей, я не знаю, боксерський мішок чи там штанги підіймають. А є ті, які йдуть до театру і там сміються, плачуть, просто емоційно, <gasps> отак відкривають рота і очі, і все. І це теж вихід. Тож обов'язково треба йти до театру, треба гуляти, дихати і знати, що життя триває. І завдяки вам, у тому числі, життя це триває. Ми бачимо, як театр живе, ми бачимо афіші, які з'являються, ми бачимо, що біля театру є натовп, і це означає, що театр живе, і це добре.
Живий, так.
Я дуже сподіваюся, що він не зупиниться, і ми у наступному році обов'язково на сторіччя театру буде свято величезне зі Шекспіром, з українцями, з одеситами, зі всім світом треба буде відсвяткувати.
Обов'язково будемо готуватися.
І театр буде і 200 років, і 300, і 500. Ну скільки тисяч років вже театру. Живе, все добре, і ніякі поганці не можуть його зупинити. Тож дякую вам, пані.
Дякую вам теж.
Юлія Півоварова, директорка та художня керівниця театру українського імені Василька, сьогодні тут і знов-таки 18-19 жовтня в Український театр імені Василька приходимо разом з сім'єю. І йдемо. До речі, дітей можна брати на...
Ну, дітей
Після 15 років?
ні, після 12. Ну, вони зараз там нецензурних слів майже немає, там, ну, є якісь такі, ну,
Угу. Жаргончик легкий.
жаргончик, так. Можна брати, але, ну, на мою думку, до 12 років дітям, ну,
Якщо він сам такий готовий, підготовлений, то можна брати.
так. 12+.
12+. Супер. Отак, одесити, тримайтеся, будь ласка, ходіть у театр обов'язково, залишайтеся з Першим міським, ну і знайте, що все 100% буде Україна.